Господь с вами.
Духом Твоїм.
Чтение Святого Евангелия от Луки. Слава Тебе, Господи.
Слава Тобі, Господи.
В то время сказал Иисус к некоторым, которые увер... уверены были о себе, что они праведны, и, унич... и уничижали других. Следующую притчу. Два человека вошли в храм помолиться. Один фарисей, а другой мытарь. Фарисей стал молиться сам в себе так: «Боже, благодарю Тебе, что я не такой, как и прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот мытарь. Пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю». Мытарь же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударя себе в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне грешнику. Сказываю вам, что сей пошел оправданным в дом свой более, нежели тот, ибо всякий, возвышающий сам себе, унижен будет, а унижающий себя возвысится». Слово Господнее. Слава Тебе, Христе.
Слово Святої Євангелії, згладу наші грехи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отче, велебні сестри законні, кохані в Христі, улюблені Божі діти. Під час Великого посту ми дуже часто чуємо Слово Боже, яке є темою своєю пов'язане з значенням святого цього Великого посту. Сама назва Великий піст має якби таких два значення. Перше – це до чогось великого нас Господь готує, або навіть сказати до чогось найбільшого. Є єдина урочистість, свято в церкві, яка на самому початку існування церкви в перших віках християнських, власне, була святкована, це є Пасха. І то не в такому понятті, як ми сьогодні це святкуємо, але, що цікаве, ця Пасха була святкована кожної неділі. Це було єдине свято, не було Різдва Господнього, не було Матки Божої Шкаплежної, не було Святого Антоніго і так далі.
Було одне єдине свято в літургійному році, це була Пасха, яку пройшов сам Ісус Христос. І на початку, коли ще жили христи... жили апостоли, учні Ісуса Христа, вони навіть такого, можна сказати, розуміння не мали, поняття, що треба кожен день присвятити якомусь святому, хоча мали святих, тому що пророки, царі Старого Завіту, вони теж могли собі придумати календар, там День Святого Авраама, Мойсея і так далі. Але настільки ця подія Воскресіння Ісуса Христа була важливою, що крім цього вже вони не бачили смислу ніякого, щоб святкувати різні свята. Але щоб це не була одноразова урочистість в цілому році, християни святкували кожну неділю Пасху. Кожну неділю. І, власне, це є свято єдине, найбільше, найбільше значуще таке. І до сьогоднішнього дня всі інші свята, вони не мали би жодного значення, якби не урочистість пасхальна. Тому що навіть коли ми візьмемо спомин якогось святого чи мученика, чи любого святого, любу святу, яку ми знаємо сьогодні в церкві, ми святкуємо тільки для того, що, вдивляючись в Воскреслого Ісуса Христа, ці люди віддавали своє життя. Хтось мученицькою смертю, хтось натуральною смертю вмирав, але в своєму житті пройшов шлях до зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом. Хто би це не був, чи, чи це, скажімо, святий Бенедикт, чи мати Тереза з Калькути, чи інші святі, вони, вдивляючись в Ісуса Христа, жили так, щоб удостоїтись Воскресіння. Тому сьогодні церква святкує такі свята. І тому ми називаємо піст великий. Не для того, що він є дуже довгий, сорок днів, але для того, що до такого великого, величезного свята нас готує. Але якщо готує до цього великого свята, то він теж не може називатися просто постом. Він в цій темі Воскресіння теж є великий. І це теж є для нас заохочення, щоб ми до чогось більшого себе якби призначали, щоб наші прагнення були більші, вищі. Так як говорив один святий Станіслав Костка, казав, до większych rzeczy jestem stworzony, до більших речей мене Бог сотворив. І які це речі більші?
Власне, звичайні, щоденні, вони найбільше, тому що один раз можна, наприклад, побудувати святиню. Наприклад, збираються люди, віруючі, засновується парафія, приїжджає священник, будують храм, і їм вистачить один храм на двісті-триста років. І це одноразова річ, справа. Але кожен день зі своїм чоловіком, дружиною, з дітьми, в кляшторі, в парафії, щоденно жити з людьми, щоденно розмовляти з людьми, щоденно їм допомагати, це є дуже велика справа, бо це не один раз ми щось зробимо доброго, а це треба бути добрим постійно, постійно двадцять чотири години на добу. І це є щось більше. І ми хочемо освятити під час Великого посту ці речі. Нам здається, що це є щось натуральне, звичайне, і так воно є, що ми ходимо в костьол, молимось, сповідаємось часто, що ми є люди віруючі, наприклад, стараємось не робити поганих речей, поводити себе добре не тільки в костьолі, але й вдома, і на вулиці. Але Великий піст хоче нам прибільшити це все, тобто показати, що ці речі є справді великі в очах Божих, що ця справа щоденної молитви – це не є просто звичка, це є момент, на який справді Бог чекає. І тому теж під час Великого посту ми постановляємо собі різні практики. Наприклад, діти обіцяють, що не будуть їсти цукерок, що будуть збирати ці цукерки і на Пасху, наприклад, поділяться з кимось бідним. Старші люди мають інші практики. Кожен з нас собі обіцяє щось зробити, щоб цей час присвятити Богові. Хтось каже, що менше буде дивитися телевізор, хтось каже, що свій вільний час використає більше для родини, для молитви, для того, щоб піти когось провідати потребуючого. І ці практики посту церква збирає в таких три, можна назвати, атрибути, три таких способи: піст, молитва і милостиня. І відомо, що ми розуміємо ці слова, але в який спосіб ми можемо зрозуміти якби з іншої сторони ці поняття. Молитва – це не завжди те, що ми говоримо словами, стоячи на колінах. Піст – це не означає, що ми перестали їсти м'ясо чи якусь страву. Милостиня – це не завжди означає, що ми хочемо комусь дати бідному, наприклад, пару гривнів, який просить біля церкви, десь на вокзалі. Це є щось більше. Відомо, що це входить і в милостиню, і в молитву, і в піст. Але дуже часто це все може перемішуватись. Наприклад, піст може стати молитвою, коли ми це робимо для Бога. Молитва може бути постом, коли ми молимось для Бога. Наприклад, коли ми молимось, ми жертвуємо свій час. Тобто ми цей час, замість того, щоб піти десь там, не знаю, в кафе посидіти, в якийсь ресторан, ми присвячуємо цей час для Бога, приходимо в костьол, навіть коли, може, нема служби Божої, може, попросимо, щоб нам сестри відкрили храм, хочемо півгодини помолитись, і це вже молитва називається постом. Хоча ми наїлися, виспались, але піст такого часу. І так можна багато різних прикладів приводити. Саме важливе є те, щоб ми це поняття, це розуміння, цей спосіб використовували дуже часто і в різних випадках. Милостиня – це, наприклад, уділити комусь не тільки гроші або їжу, але, наприклад, уділити увагу свою, зупинитися біля людини, порозмовляти, запитати щось цю людину. І це є милостиня – віддати комусь свою увагу. Для мене, наприклад, ну, деякі речі це є такі нормальні, натуральні. І коли я навіть їхав сюди до вас в костьол, в парафію, в автобусі було багато людей. Ну і коли я сів на своє місце, там, де сестри призначили мені по білеті, сіла теж дівчина, і я думаю, можна мовчати цілу дорогу. І відомо, що я не буду там заговарювати нікого, але відразу спитав, як тебе звати, звідки ти, куди їдеш, скільки років. І це було, можна сказати, для мене це не було щось коштовне. Але для цієї людини, напевно, було приємно, що якийсь чужий дядько там в білій спідниці, в сутанні щось там заінтересувався. І це вже є милостиня. Чому? Тому що цій людині призначили кусочок уваги, кусочок серця. Цій людині хтось призначив, наприклад, якусь доброту, не знаю, навіть старався якийсь голос такий підібрати, щоб не дуже такий був, знаєте, строгий, такого батюшки, щоб вона не боялась, правда? І цей. І це дуже важливо, знаєте, щоб ці практики, вони робили нас насправді людяними. І це є найважливіше, що в пості ми можемо переживати. Якщо ми це зрозуміємо, відомо, інші речі можуть дуже легко нам прийти, бо ми сьогодні задумаємось, що люди так легко під час Великого посту, наприклад, роблять якісь там, не знаю, весілля, дні народження, справляють такі гучні і так далі. Ніхто не каже, що йти на весілля – це гріх. Але є якийсь такий час в людському житті, коли потрібно поставити по черзі деякі речі. Наприклад, якщо є в родині там похорон, бабуся, дідусь померли, ну то ніхто на другий день не йде на дискотеку, наприклад. Ну це якось так, воно само по собі не, не підходить.
А тут, скажімо, ну, ми готуємось до Воскресіння, ми переживаємо ці страждання Ісуса і дуже легко з цього себе якби так розрішаємо, пробачаємо собі, дозволяємо, що це за різниця, чому не можна, я ж Ісуса не розпинаю, Він вже давно помер і так далі. І навіть коли люди приходять і питають, ойче, чи можна йти на весілля? Я кажу, йдіть, занесіть подарок, наприклад, скажіть, що я хочу віддати вам честь, якщо ви не вмієте святкувати по-другому, ну то п'ять минут моєї уваги, я йду додому. А після Пасхи прийду до вас навіть на цілий день, можемо сидіти, розмовляти, включимо музику, щоб цим людям теж пояснити, що в тебе зараз є такий час, коли ти не можеш собі дозволити, що це є таке самозречення теж наше, бо це не означає, що ми тільки відказуємось чогось поганого. Але в пості ми жертвуємо Богові те, що добре. І це є дуже важливе. Це дуже легко зрозуміти, коли ми, наприклад, зустрічаємо гостей і, не знаю, ну, приносимо там цілу торбу цукерок, там, може, сто штук тих цукерок, і кажемо, пожалуйста, вгощайся. Але коли ми маємо тільки п'ять цукерок і приносимо їх на долоні, і кажемо, ну, це все, що я маю, можеш забрати, це для тебе. І цих п'ять конфет, вони будуть в сто разів дорожче, ніж ціла торба, тому що ти віддаєш все. І був такий момент, коли описано в Святому Писанні, в Євангелії, як Ісус був в храмі з учнями, і люди кидали гроші в скарбонку. І були дуже, скажімо, великі суми. Хтось кидав там, зазвичай, ну, мало було таких бумажних, це тоді найчастіше були мідні такі гроші, бляшані чи там желізні. І це було чути, знаєте, як скарбони такі, чи вони дерев'яні, чи залізні, як хтось кидає жменю монет, ну, то відразу такий шум на всій костюл і так далі. І люди вже привикли, моляться собі, можемо так уявити, і постійно, минута по минуті, якась там очередь довга до цієї скарбони, і постійно цей шум, знаєте, як грузова машина щебйонку висипає. Це вже люди привикли. І проходить там пару минут, і є такий звук – дзінь-дзінь. І хтось так раз дивиться, що це таке. А Ісус каже, ця людина найбільше кинула. Перестало шуміти. Тільки було два звука, дві монетки впало. Ісус каже, вона дала найбільше, тому що те, що мала, принесла. А люди в кишені мали купу грошей, жменю набрав, що схопив, то схопив, що осталось, то осталось, всипав, бо так треба. І каже Ісус, були такі люди, які кидали дуже багато, але вони не кинули все. А ця жінка, вдова, бідна, самотня, вона вкинула все, що мала. Після костьола, після храму, після цієї святині, синагоги вийшла і не мала за що хліба купити, але віддала на Боже. І це є той момент, коли людина пережила самозречення, коли людина повністю довірила своє життя Богові.
І коли ми говоримо про підготовку до Воскресіння, то насправді повинні себе насамперед запитати, чи ми віримо в це Воскресіння, бо дуже важливо є перевірити себе, наскільки для мене це є щось реальне. Ми навіть можемо, як люди віруючі, привикнути, наприклад, до служби Божої. Прийшли і настільки можемо провірити, що, знаєте, я колись так, таку ситуацію помітив, ну це не було штучно, але так, такий гарний екзамен получився. Коли були читання, органістка заспівала псалом, діакон пішов читати Євангелію, за ким вона знайшла там Алілуя, ну то він вже почав читати Євангелію і вже Алілуя не заспівали. Ну і коли на проповідь я вийшов і трошки почав пояснювати Боже Слово і кажу, що ми один момент пропустили, чи хтось це замітив. І одна бабця така хотіла там, ну, скажімо так, ну, за всіх відповісти і каже, ойче, ну всі можуть пропустити, ну ви вже так правите, що іменно ви ніколи не пропустите. А я кажу, от уявіть собі, що пропустили. Хто пам'ятає, чи на службі було Алілуя? Ніхто не пам'ятає. Каже, бачите, ми вже так привикли, що за ким органістка знайшла, то ми навіть вже забули, що його треба. І якби я Євангелію не прочитав, причастя не роздав, молитву вірних пропустив, ви навіть би не помітили. Бо ми вже привикли. І каже, а тепер для того, щоб ми пережили гарно цей текст, встаньмо і заспіваємо Алілуя. Ну і люди встали, заспівали Алілуя, знов сіли, і була проповідь далі. І ми справді, знаєте, до яких таких святих речей дуже привикаємо. І ми привикли, що є Різдво Господнє, ми привикли, що є Пасха, що треба йти освятити Пасху, різні речі, страви. Але чи це є наше Воскресіння? Це є дуже важливе, чи ми віримо, що Ісус Христос воскрес. Бо я колись питав часом так людей, кажу, а от чи ви вірите, що це справді було? Ну, каже, якщо так всі вірять, то що я? Каже, розумніша за них. Звісно, треба вірити, бо всі вірять. Але чи ви воскреснете? Вона каже, о, я не знаю, в мене стільки проблем в житті, я, напевно, так ходжу до костьола, щоб більше не грішити. Ну я вже так грішу, що мене Бог до неба не пустить. І оказується, що людина ходить в костьол і вже знає, що вона в небо не попаде. Це, я не знаю, це просто велике переживання. Це, це треба бути, я не знаю, якимось, як я навіть таке слово підібрати, якийсь камікадзе чи як, ну, ходити в костьол для того, щоб не спастись. Ну, це самоубійство, правда? І людина просто каже, ну да, є Воскресіння, Ісус воскрес, ну, але я точно не попаду в небо. Але до костьола ходить.
Правда? І, і який тепер смисл? Да? Це так, якби ми йшли в магазин, не знаю, в желізний магазин, там, де продають цвяхи і, і там далі, бляху і желізо. І ми знаємо, що ми там хліба нема, але ми йдемо. Правда? Ми йдемо, ми знаємо, що точно не купимо хліба, але ми йдемо за хлібом. Ну, це так само, можна сказати, в костьол. Да? І якщо ми собі усвідомимо, кожен з нас, так, усвідомимо, що є справді небо, що Ісус Воскреслий теж хоче нам дати цю благодать Воскресіння, тоді наше життя по-другому проходить. Це життя, воно є повне життя. Це життя є сповнене, тобто воно є виконане, це життя. І, і потім вже нема таких питань, чи можна в Великому пості щось робити, там, не знаю, на забаву йти, ще там щось. Такі питання, вони взагалі зникають з життя людини, віруючої, тому що це само по собі вже означає, що людина це розуміє, що є час, коли ти можеш це зробити або інше. Але що цікаве ще в Великому пості, що ми справді стараємось бути добрими християнами, добрими віруючими, але тільки на час Великого посту. Хтось каже, я перестаю пити горівку на час посту, а потім? А потім на що ти п'єш? До чого ти вертаєшся? Я перестаю, наприклад, обманювати. Мені один хлопець каже, що я в школі вже все, що міг, вкрав, і мачалку до дошки, і крейду, у мене вже в крейду, каже, вдома десять кілограм. І я знаю, що вони і так привезуть, а ми собі вдома малюємо там по асфальті і так далі. Але, ойче, знаєте, що я на час Великого посту нічого не краду в школі. Але прийде Пасха, і що цікаво, дивіться, Пасха – це вже не піст. Ще в суботу є піст. А Пасха – це вже є перший день гріхів. Бо можна вкрасти далі. Крейду, мачалку в школі, швабру винести. І вони соревнуються. От хто більше в школі вкрав? Каже, у нас є компанія хлопців, і от каже, ми споримо, от хто в цьому тижні швабру вкраде, кому вдасться. Каже, одного злапали, другого, а мене ні. Каже, я надіжний, от вам щось треба, чи ви кажіть, я вам все зроблю. Я надіжний чоловік. Ну як це ксьондз має заказувати в нього, що він щось до костьола вкрав? Розумієте? І для багатьох людей, скажімо, це так, ну, ну дуже, як сказати, така гірка правда, для багатьох людей Пасха – це є перший день офіціальних гріхів. Тоді чоловіки виходять з костьола, після сорока днів витягують сигарети, починають курити, хтось витягує бутельку пива в Пасху, о, бо я вже можу пити, бо я продержав всі сорок днів. І замість того, щоб це пасхальне свято пережити з Ісусом, з родиною, то цей день – це є перший день нових гріхів. І це й дуже важливо, щоб ми не впали в таку рутину. Дуже важливо, щоб ми собі зрозуміли, що в пості Так, принаймні мені вдома, пам'ятаю, колись, ну не знаю, це може хтось скаже, що це таке підступне було, якийсь облом такий, чи як це назвати. Але я сьогодні, наприклад, вдячний Богові, що мені мама колись зробила такий, скажімо, жизненний екзамен, коли я вже був трошки свідомий хлопчик такий, ріс, і мама каже, треба вже тобі якісь постанови робити на піст. Ну, я зробив постанову і пам'ятаю, що це було не їсти м'ясо цілий піст, збирати цукерки, щоб поділитися з дітьми, і щось там не пам'ятаю. Бабця мені все казала, що треба настільки вміти допомагати другим людям, щоб ти за один день сім разів Бог святий заплаць получив. Тобто сім разів тобі хтось подякував. І цей. І я пам'ятаю, ми якраз з костьола прийшли після Пасхи, все. Я кажу мамі, все, мені так вдалося, мені так все хорошо. Мамка, йди помий посуду. Я кажу, а що? А мама каже, а сьогодні ще Бог заплаць не було. А я кажу, та ж вже Пасха. Ні-ні, ти в пості навчився, а тепер ціле життя. Знаєте, я вам скажу, мені так тяжко з цим. Я з дитинства не, не перервав тих постановлень. Мені тепер треба ходити, я не знаю, я не скажу, що вже сьогодні я так само поступаю, бо я трохи свідомо до цього відношусь, але е, я не знаю, десь там через дорогу пробую якусь бабцю провести, щоб хоч подякувала, десь не подякувала, думаю, опять все, нема сім разів Бог заплать, знов треба йти якесь добро робити. І воно мені мішає, воно мене мучить. Бо мене тоді навчили, що під час посту треба сім разів Бог заплать знайти для себе. І я сьогодні маю таку свідомість, ну я не хочу вчити когось там з крайності, да? І щоб ми насправді розуміли, в чому полягає ця справа. Але не можна бути тільки добрим під час Великого посту. Ми просто вчимося так, як в школі. Якщо ми вчимося десять-одинадцять років, наприклад, математику, фізику, то ми не виходимо зі школи з дипломом і кажемо, все, від сьогоднішнього дня два плюс два не буде чотири. Ні, ми це ціле життя несемо з собою. В магазині гроші щитаємо, здачу чи правильно дали. Ця математика нам далі потрібна після школи. Так само, якщо Великий піст закінчується Пасхою, це насправді велика помилка нас, людей віруючих. Якщо ця людина відвикла вже від того, щоб сваритись, говорити погані слова, красти, наприклад, ну не знаю, там різні речі, то чому після Пасхи він знов вертається в крадіжку? Тобто ти вже навчився і все, будь добрий, вже не роби цього. Це й дуже важливо. Тому думаю, що для кожного з нас цей Великий піст має бути великим в тому, що ми стаємось людьми, як не раз кажуть, з великої літери. Це не значить, що ми є горді, що тепер носа задираємо, чоло догори і так далі.
Але стаємось великими в цьому понятті такого авторитету і ще найбільше гідності. Бо авторитет потрібний для інших людей, щоб вони брали з нас приклад, як людей віруючих. А гідність – це те, що ми маємо плекати в собі і розвивати, тому що вистачить, що ми вже живемо на цьому світі, це є наше достоинство. Ми не мусимо бути директорами, президентами, не знаю, там на дошці почота висіти і так далі. То, що ми є людиною, ми вже є гідні люди. Відомо, мене не раз якось так, знаєте, дивувало такі десь там ситуації в житті, коли заходиш десь там до учреждення якогось, і є черга, і написано там віп-персони без, без очереді, або там на границі зелений коридор, наприклад, для якихось там чиновників і так далі. І я собі думаю, ну а чим я гірший, так? От чого він, там депутат, їде без черги, а я мушу там три часа в очереді стояти. Розумієте, от яка між нами різниця? Ми ще так само в одну трумну ляжемо, в один гроб і, і в одну землю підемо. Ну яка різниця між нами? Чого він віп-персона, а я ні, наприклад? От що мені бракує? І це є важливо, щоб ми собі усвідомили, що то, що ми живемо на світі, що Бог нам дав ласку життя, що нас небо чекає, це вже є найбільша гідність. Нам нічого цього не підкреслить більшого. Це, це є наше. І тому є дуже важливо, щоб ми відкрили ще раз в собі це достоинство Боже, і це буде найбільше, що ми в пості зробимо. Тобто таке повернення до джерела, але це не є повернення, якби резигнація з такого прогресу, да, що ми в своєму житті дійшли до чогось і тепер маємо все перекреслити. Це не є так. Е, найкращий розвиток, найкращий прогрес – це найдовше пам'ятати початки. І це завжди так є. Якщо люди забувають про це, то вони не йдуть в прогрес, вони йдуть просто на манівці. Це вправо або вліво відхиляються і пробують, власне, розростатися. Якщо ми візьмемо навіть такий приклад, наприклад, як пальма росте, то вона чим найбільше старається вирости догори, і то скількись там десятків метрів, і допіру в кінці є гарна корона пальмова. Дерева всі інші там овочеві, яблуко, грушка, вони ростуть, скажімо, різні галузки мають і, і в ширину, і теж гарні дерева, але вони не стремляться вверх. Да, християнин, наприклад, це людина, яка має е, мати, ну, таке стремлення в своєму житті, напрямок. Це людина, котра е, повинна знати, чого вона хоче. І такою коронацією е, це буде небо. Чим вище людина виросте, тим більше запевнення має, що це коронування в небі відбудеться. І воно буде в небі, не десь там на землі, не десь там розложисте таке по горизонталі землі. І тому, коли ми сьогодні переживаємо цей піст, варто є попросити Бога, щоб ми ще раз собі це усвідомили, прийняли, подякували Богові за це і могли колись через ці добрі вчинки, поступки, нашу щиру молитву, піст, милостиню, могли насправді удостоїтися нагороди вічної в небі. Амінь.